Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Привіт, діточки! Колобок котився, котився і прикотився до мене. Та передав мені ось таку книжечку. Тільки чомусь вона пуста. Мабуть, він хоче, щоб ця книжечка була про нього, але її потрібно заповнити. А давайте ми з вами зробимо її незвичайною, а з пластиліну. Нам потрібний лист картону, складений вдвоє, пластилін, дощечка, стека та волога серветка. А щоб у нас усе вийшло гарно, потрібно розім'яти пальчики.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається.
Давайте розглянемо колобка. Якої він форми? Так, круга. А якого кольору? Вірно, жовтого. А як ви думаєте, який він на дотик? Гладенький чи шершавий, колючий? Я думаю, що він гладенький на дотик. Спочатку давайте прикрасимо титульну сторінку. Я пропоную зліпити сонечко. Беремо шматочок пластиліну жовтого кольору, розминаємо і коловими рухами формуємо кульку. Потім пальчиками розплющуємо.
Кладемо на картон, легенько притискаємо. Відщипуємо блакитний пластилін, це хмаринка. Розкатуємо долоньками невеличку ковбаску і розплющуємо. А зараз зробимо травичку. Розкатуємо в довгеньку ковбаску пластилін зеленого кольору. Кінчиками пальчиків приплющуємо його. Прикладаємо на низ картону. Легенько притискаємо. Візьмемо стека і зробимо надрізи. Ось так. Титульна сторінка готова, а всередині пусто. Кого не вистачає? Про кого ми робимо книжечку? Так, колобка. Великий шматок пластиліну жовтого кольору коловими рухами долоньок скачуємо в кульку. І так само, як сонечко, розплющуємо. Але при цьому формуємо круг.
Прикріплюємо в центрі листка. Чого не вистачає? Оченят та ротика. Відщипуємо малесеньких два шматочки пластиліну чорного кольору і формуємо кульки, це очки. Ротик червоний. Формуємо тонесеньку ковбаску. Пальчиком легенько притискаємо до дощечки і катаємо ковбаску. Ну от, книжечка з пластиліну про колобка готова. Думаю, колобок буде щасливий, адже з'явилось ще багато книжечок про нього.